У зв'язку із введенням на території Черкаської області стану підвищеної готовності, задля посилення охорони на в'їздах у Черкаси встановлено блокпости. Чи достатньо таких запобіжних заходів і чи потрібні взагалі ці блокпости, запитаємо у черкащан.
Сами блокпосты? Нет, этого недостаточно.
А що треба ще?
Ну, у нас казачество сильно развито. Плюс сюда можно подключить добровольные народные дружины. Ну, в целом, вот, если принять комплексно, то тогда да.
А ви б пішли захищати місто, якби ворог підійшов близько?
Однозначно.
А яким чином?
В качестве добровольной бригады.
Ішов би в атаку.
Ну там з вилами, з автоматом.
Ну, що з вилами? У нас же ж є організовані угрупування.
А ви вже подавали туди свої заявки?
А як же?
Так?
Так.
А в яку організацію?
В школі.
В школі, так?
Тому що буде контроль.
Цього достатньо?
Недостатньо, але принаймні можна буде хоч частично захиститися.
А якби ворог підійшов от надто близько, ви б захищали якось місто?
Звісно.
А яким чином?
Що би воювати, як і всі.
А зараз ви вже думаєте про це?
Зараз думаю.
І куди ви хочете саме направитись?
Куди заберуть? Там же ж видніше, вони ж розподіляють людей.
Мне кажется, что надо больше, потому что если человек захочет, он все равно пролезет. Что угодно. Все равно немножко ведь теракты проходят, хотя вывозят откуда? С Донбасса.
Не знаю, що, ну <laughs> не захистять.
А якби от ворог підступив близько, що б ви робили? Якось би захищали місто?
Може б і захищали, кожен, мабуть, себе б захищав.
Ну, я так думаю, що в зв'язку з такими подіями, то люди стали патріотами. Я так думаю, що так.
А цього достатньо, на вашу думку, чи ще щось потрібно?
Ні, недостатньо. Потрібно піднімати все-таки нашу українську армію. Недостатньо зовсім. Це дуже мало.
А якби ворог підійшов близько до міста, ви б якось захищали?
Звісно, а куди тікати? Уже далі нема куди тікати. Партизани. Я і мої подружки всі в партизани йдемо. Вон Євгенія Яківна. Ну, вже далі нема куди тікати. Куди?
Тем более Евгения Яковлевна в землянке родилась.
Центр України, так що зараз потрібно тільки захищати свою країну.
О чем мне думать об этом? Хай у начальства голова болит.
А якби ворог підійшов близько до міста, ви б якось захищали?
Я бы убежал бы.
А чому ви не захищали?
А что не защищать?
Ну, це ж ваше рідне місто чи ні?
Ну, не совсем.
Тобто захищати не треба, так? Треба тікати на вашу.
Ну, мне да.
Да?
Да, я гипертоник, почти инвалид. Я буду защищать? Ну, так вот вы должны защищать. А я должен посмотреть, как вы будете защищать.